Оголошую про сформування та реєстрацію у Верховній Раді України сьомого скликання таких депутатських фракцій.
Те, що проголосувала стара рада, новій не указ.
Депутатська фракція партії.
Комуністи так і отримали свою фракцію. Попри те, що за змінами до регламенту, проголосованими парламентом шостого скликання, не мали на це права, бо не провели у раду жодного мажоритарника. Першим підтвердженням, що комуністи так і домовилися про власне об'єднання, стало відкриття ранішнього засідання. В президії, де сидіти мали право лише представники фракції, несподівано з'явився Петро Симоненко.
Ми не можемо сьогодні починати роботу новообраного парламенту з грубого порушення закону і Конституції України.
Я прошу вас не йти на злочин, тому що чорному по білому написано, як формується склад фракції.
Закон надає право політичній партії, яка подолала 5-відсотковий бар'єр, сформувати у Верховній Раді свою фракцію.
16 депутатів забракло партії регіонів, аби акумулювати у фракції більшість. З 210 обранців, які увійшли до об'єднання, 185 – представники партії плюс 25 самовисуванців. Головувати в об'єднанні залишили попереднього керівника Олександра Єфремова. У фракції «Батьківщина» – перші втрати. При проведених на виборах 101 обранцю нині фракція нараховує 99, мінус 2 Табалова. Керівництво довірили Арсенію Яценюку. Під головуванням Кличка «Удар» об'єднав 42 депутатів, 4 десятки власних і двох самовисуванців. Олег Тягнибок очолив фракцію 37 свободівців. Комуністичну партію поповнила самовисуванка Оксана Калетник. Фракцію у 32 народних депутати довірили Петру Симоненку. Опозиція на знак протесту проти незаконно сформованого червоного об'єднання блокує трибуну. За фракційним бортом залишилося 24 мажоритарники-самовисуванці. Відповідно до регламентних змін сформувати власне об'єднання вони не можуть, а поповнювати чиєсь не поспішають. Хоча й не приховують, пропозицію отримують ледь не щогодини.
Були пропозиції від різних політичних сил, що ті законопроекти, які я буду подавати, будуть підтримуватися.
А що пропонували?
Але на сьогоднішній день я ще рішення не приймав.
Не було абсолютно ніяких пропозицій. Якщо питання стоїть про цінність, і вона буде прийматися політичними силами, я з тим і буду працювати.
Єдина фракція – це була фракція «Удару». Вони зняли кандидата на мою користь в окрузі, де я балотувався. Я максимально готовий до співпраці.
Політологи прогнозують, фракція регіоналів згодом може поповнитися ще кількома депутатами. Утім, кажуть, сформувати однофракційну більшість пропрезидентській політсилі навряд чи вдасться. Юлія Фінгрет, Олексій Братущак та Микола Лебедєв. 5 канал.